Ми не маємо гарантій на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати кожним днем, цінувати і жить. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя наче пар проминає і зникає усе, як прийшло. Ми не маємо гарантій, що завтра зможемо мирно свій день починать, бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримать, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло. Та лишились цього привілею, бо прийшло у їх край люте зло. Коли бачу це лихо, нестерпно, так дощему у грудях болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жить. Ми не маєм гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінить кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Амінь.